smartYolks, привіт! Ми презентуємо історію про те, що Софійка і Левко роблять, коли нікого немає вдома. Вазончик!
Ой, вазончик засихає, треба полити. Еге.
О, привіт, Софійка.
Привіт, Левко, вазончик засихає.
Давай покличемо бичка. Я думаю, що він знає.
Давай, бичку, допоможи нам, будь ласка. Треба викликати воду.
Да, викликаємо.
Так, замовляємо воду.
Вода! Ось до з'явилась.
Вода. Є вода. То що, треба його притягнути якось.
Я збігаю.
За шнурочком, так.
Зараз.
Ой.
Зараз.
Несеш? Нес... Ой, ура, шнурочок.
Ура, давай.
Давайте прив'яжемо.
Пішли, потягнемо, да.
Так, то прив'язуємо. Отак.
Раз, два, три.
Прив'язуємо, прив'язали і тягнемо, тягнемо.
Потягнемо. Ой, я вам допоможу.
Ой, як тяжко, охо, як важко.
Да, ой, як важко.
Ой, ой, потягнули. Так, піднімаємо всі разом і оп, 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 все, поль, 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 ой, як важко, ой, ой, ой.
Да. І, о, ой, Софійка, ми тобі допомагаємо. Давай.
Фух, полили, ура.
Все, пішли ми додому.
Пока, пока.
У-у-у. Підписуємося на наш канал smartYolks і ставимо лайки. Ду-ду!